Друзі, усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже цікавим салатом, який чудово буде виглядати на новорічному столі. Для приготування цього салату мені потрібні ось такі продукти. Відварене м'ясо, в мене свинина, вже протушкована цибуля. Цибуля протушкована дуже добре, з цукром, сіллю, до такого м'якого-м'якого стану. Квасоля. Квасоля в мене з банки, добре промита. І майонез. Мариновані огірочки. І ось тут такий набір. Відварена картопля, морква, яйця і ось такий букет укропа. Салат буду збирати в кондитерському кільці. І починаю, як завжди, з картоплі. Картоплю натираю на терці в окрему тарілку. Це буде база салату. Кільце, в якому буду збирати салат, змащу олією. Ось так візьму паперову, паперову серветку і нею пройдуся по всьому кільці. Дно тарілки змащу трішки майонезом і викладаю картоплю. Добре розподіляю по всьому кільцю. Щільно розкладаю по краям, щоб краї були такі гарні і чіткі. І змащую майонезом. Далі на картоплю наріжу мариновані огірочки. Огірочки нарізаю ось такою соломкою дрібною. Огірки відправляю на картоплю, тому що, як ми знаємо, огірки з картоплею завжди дуже смачно. Так що кладу продукти близькі один до одного по смаку. Огірочки також легко змастила майонезом, щоб склеїлися. Далі м'ясо нарізаю дрібненькими теж шматочками. Буду старатися також соломкою нарізати. Як волокна лягають, так і ріжте. Викладаю в миску і перемішую з майонезом. Викладаю наверх огірків.
Далі на м'ясо викладаю протушковану цибулю. Рівномірно розподіляю. Далі йде фасоля. Фасольку також змішую і викладаю. Сюди ж натираю моркву, викладаю на квасолю і натираю яйця. Викладаю зверху на моркву. З укропа мені потрібні тільки ось ці пір'ячка, листочки, стебла не підходять. Нарізаю дрібно-дрібно, викладаю до майонезу. Все добре перемішую. За бажанням сюди можете додати ще трішки чесничка, якщо ви любите. І змащую верх салата. Так, верх розмазала. І тепер хочу зняти форму. Ось так прокручую і акуратно знімаю. Бока салата також буду змащувати майонезом. Майонезом з укропом. І тепер на цьому салаті буду малювати узор косичка.
Ось такий шерстяний, можна сказати, салатик. Вже він виглядає тепло і затишно. Ось такий оригінальний рецепт салату я вам сьогодні запропонувала. Можливо, коса вийшла не настільки ідеальна, але я вам підкинула ось таку ідею на новорічний святковий стіл. Цей салат бажано поставити в холодильник, стабілізуватися, щоб він добре захолов, і тільки після того нарізати. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, я буду вдячна кожному, хто поставить вподобайку і підпишеться на мій канал. Бажаю вам усім тихих і спокійних свят. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.